Вітаю! Мене звати Вадім, я керівник проекту «PROSTO», і ми тут простими словами про важливі, але інколи складні речі. Сьогодні ми будемо говорити про те, чи важливо ціль в нашому житті. Чи можливо просто бути самураєм, в якого немає цілі, є лише шлях. Ось про такі речі ми поговоримо. Ви ставте свої лайки, коментуйте обов'язково. Мені важливо ваш зворотній зв'язок, щоб розуміти, ми з вами рухаємось в якому напрямку. Можливо, у вас є ті теми, які для вас будуть більш актуальнішими. Тому коментуйте, давайте будь-який зворотній зв'язок, я буду тільки за, буду відповідати. І поїхали!
Є такий вислів, що в самурая немає цілі, в нього лише шлях. Що таке ціль і чи можна дійсно рухатись по життю без цілі?
Чи справді потрібна ціль? Для того, щоб розібратися в цьому питанні, ми маємо трошки копнути глибше те, як ми сприймаємо світ і, в принципі, як ми сприймаємо рух. Давай попробуємо поговорити такими дуальними процесами, показати, які є стани людини. І ми розуміємо, що є стан людини, коли вона займає пасивну життєву позицію, певні стани інертності, де дії в неї відсутні, або дії, які вона роблять, зробить, знаходяться в одному і тому самому колі, не змінюється. Вона ніколи не виходить за рамки своєї якоїсь там діяльності. Це все одно пасивна позиція, вона нічого не змінює. Вона залишається, крутиться, знаєш, як е, прив'язати собачку навколо палички, і він одного вокруг такого дерева, навколо дерева, так витоптає травичку, а все далі він йде. Які зміни він несе в життя? Це пасивна позиція. І є активна позиція, коли людина щось робить. І ось цю активність ми можемо поділити знову ж таки на дві форми. Є, коли людина рухається і вона активна, тікаючи від чогось, це називається рух від чогось. Що це таке? Це коли людина мотивована вперед страхом, біллю і втікання від чогось, від чогось незручного. Знаєш, як ця людина говорить, аби не гірше. Я йду і я це роблю, аби не гірше. Чому ти працюєш на роботі? Чому ти робиш цю роботу? Чому ти виконуєш такі дії? Е, аби не гірше. Так? Вже буду тут, вже буде так, аби не стало гірше. Тобто, коли людина тікає від чогось. Або я не хочу, щоб зі мною було так, як було колись. Або я пам'ятаю, як це бути, наприклад, дуже бідною, бо в дитинстві я нічого ніколи не мала. Я ніколи до цього не хочу повернутися. І звучить думка доволі позитивно, і це нормально, що ми хочемо покращення. Але коли людина зосереджена на покращенні, Так? Вона мислить категоріями уже до чогось. Тому така форма дії або активності життєвої, так, вона має е, інший намір. Внутрішня мотивація рухатись до чогось. Людина бачить чітку ціль, і вона розуміє, до чого вона взагалі живе. Ця ціль може бути якась оперативна, тобто стояти перед нею буквально тут, зараз, сьогодні, тиждень, місяць, там, до року, навіть там до трьох років це цілі доволі такі оперативні. І можуть бути цілі доволі стратегічні на двадцять, тридцять, п'ятдесят, двісті років вперед. Запустити ті процеси, які будуть ще працювати, навіть коли мене не буде, через двісті років. Так? Тобто це ціль, рух йде до чогось. І тут, коли вже людина е, починає рухатись, їй потрібно розуміти, якщо вона рухається від чогось, вона зможе тут і зараз робити якісь результати. Але є момент. Представ собі, що ти тікаєш. Ну, наприклад, е, лавіна. Ти піднімаєшся вгору, вгору якусь високу, і ти побачила, що з вершини починає спускатися лавіна. Тобі потрібно бігти, для прикладу. Ти розвертаєшся і просто тікаєш. Ось ти тікаєш від чогось. Сторонній спостерігач, коли буде на тебе дивитись збоку, скаже: дивись, як мчить. Просто як лань, так граційно, так швидко, така амплітуда, умнічка, оце молодець, так класно рухається. А насправді вони можуть не бачити твого невидимого ворога, да, від чого ти тікаєш. І ти все життя можеш максимально сильно ем, від себе, від когось вимагати, бо ти від чогось тікаєш. В такому стані чи спроможна людина зупинитись, відпочити, взяти паузу на подумати, зробити кілька кроків назад, навіть втратити якусь свою позицію, щоб вона просунулась трошки далі, і зробити два чи три, чи навіть десять кроків назад для того, щоб розби-, зробити розгон і подолати той бар'єр, який раніше вона подолати не могла. Чи може вона це дозволити собі? Звичайно, ні. Як в реальному житті такі люди себе ведуть? Вони не дозволяють собі відпочинку, вони не дозволяють собі е, змін обстановки, да? Бо нема коли, тут і зараз треба зробити. Вони не можуть дозволити собі змінити напрямок, проект. Якщо цей уже бачить, що, наприклад, іде туго, можливо, треба перенацілитись. Іншими словами, такі люди не перенацілюються. Вони будуть завжди до кінця, до останнього вижимати всі соки з себе, з когось, з проекту, бо вони тікають. Такий рух завжди буде виснажуючим. Тут людина не здатна відновлювати енергію, вона завжди її витрачає. І ще є такий рух, коли людина займає активну життєву позицію, але вона рухається до чогось. І ось коли вже вона рухається до чогось, важливо три стани всередині неї. Тобто важливо відповідь на три її питання.
Перше питання – це те для неї, що вона робить. І коли більшість із нас виховувалися нашою системою освіти, звичайно, ми звикли звертати увагу конкретно на те, що я роблю, а що ти робиш, що ти вчора зробив, а що ти зробив за сьогоднішній день. Тобто ми звертаємо увагу на саму форму, на дію, що ти продаєш, що в тебе є, так? Скільки ти вже заробляєш, це там, яку посаду ти вже займаєш. Це все форма, так? Це зовнішній якийсь процес. І на цьому ми зосереджені в більшій мірі з, з мого, скажімо так, спостереження. Ще глибший рівень розуміння процесу, в якому ти є, це як ти це робиш. Ось те, як ти це робиш, це вже те, в якому стані ти робиш цю дію. І деякі дії тобі можуть не подобатись, і ти скажеш, ем, я не хочу робити цю дію, тому що методи, які тут використовуються, мені, наприклад, не імпонують, не відгукуються. Так? І, бо мені вже важливо бути в такому-то стані, з такими-то людьми, реалізовувати таку-то ідею. Мені це більше резонує, мені це більше відгукується, я в такому хорошому стані. Я не хочу працювати десять годин в день, я хочу працювати п'ять. Я не хочу приходити на роботу о восьмій ранку, я хочу приходити об одинадцятій. Про що це? Це про те, як ти рухаєшся. І зараз на цей рівень свідомості переміщається більшість людей, особливо молодих людей, вони вже звертають увагу не тільки, що в них за робота і що в них за проект, і що вони будуть отримувати за це в кінці місяця, вони ще й звертають увагу, як, в якому стані вони це будуть робити, з ким, хто буде поряд, тобто, да, в якому полі вони це будуть. І є третій, самий глибший рівень по відношенню до активної життєвої позиції, коли людина рухається до чогось. Це називається навіщо? Тобто сенс. І не всі сюди здатні спуститись, не всі мають до кінця чітке розуміння, навіщо вони це дійсно роблять, це не завжди так відбувається, і навіть не всі потребують. А є інколи така система виховання, коли тебе вчать, що навіщо це не так вже й важно. Важливо ж тобі, в якому ти стані. І тоді людина, коли навіщо, вона може не задумуватись, навіщо вона виконує ту чи іншу роботу, той чи інший приказ, навіщо вона виконує то чи інше завдання. Ти про це не думай, про це подумали за тебе, хтось там старший по, по ієрархії якійсь, авторитетніший за тебе, будь то вчитель, вихователь, батько, дружина, ну хтось, хто має вищий е, статус енергетичний по відношенню до тебе. Він подумав, він тобі сказав, ти просто робиш. І тоді, якщо він тобі дає певний рівень свободи, то ти ще можеш вибрати, як ти маєш це робити, якими методами, ті, які подобаються, чи ті, які не подобаються. Інколи тобі можуть навіть, тебе може бути навіть незрозуміло, навіщо це робити, і тобі навіть сказали, як ти маєш це зробити. Тобто ти, тебе немає навіть шляху там, варіативності якоїсь, так? Тоді вже людина буде себе почувати дещо скованою. Але є ті люди, яким і не потрібно розуміти навіщо. Просто вони поки що зосереджені на світі відчуттів, на світі задоволені, в світі емоцій. Я так відчуваю, або я так не відчуваю. А те навіщо, я навіть про це думати не хочу. Чому так? Тому що для того, щоб давати відповідь собі навіщо, треба мислити дуже далекоглядно і треба на себе брати дуже велику відповідальність, до якої не всі готові. Чим глибший сенс навіщо, тим вищий рівень відповідальності. І до цього, ще раз, не всі готові. Тому часто людина відмовляється розуміти навіщо. Їй саме головне розуміти, що це буде робитися правильними методами, вона нікому не е, нашкодить, вона не йде проти себе, це все більш-менш комфортно. Ми ж хочемо комфорту, да? Ми зосереджені на тому, як. Ось в такому моменті людині не потрібно знати навіщо. Тому що коли ти вже йдеш в ярус, навіщо ти робиш те чи інше, навіщо ти зараз залишаєшся на цьому місці, де ти є, і не змінюєш? Навіщо? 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 Ці речі для нас бувають дуже некомфортними. Знаєш чому? Тому що відповідь на питання навіщо потребує дуже високої і дорослої психологічної позиції. А ми дуже часто в житті займаємо навпаки таку доволі підліткову або взагалі безвідповідальну дитячу позицію. Ми не думаємо навіщо. І, відповідно, відповідальність за це брати на себе не хочемо. Тому краще не говори про це, краще мені про це не думати. В мене є що, в мене є як, а інколи навіть як не важливо. Знаєш, це кажуть, коли людина йде по головам. І навіть не важливо як. Вона просто є що, і вона зосереджена в цьому поверхневому ярусі що. Ось з такої позиції, чи важливо мати ціль, якщо ти на тому рівні розвитку, коли для тебе важливо знати навіщо, так для тебе ціль важлива. І чим дальше вона буде, тим краще. І чим масштабніше вона буде, тим краще. І чим більше відповідальності, тим краще. Якщо тобі лякають всі ці слова, ти не хочеш думати максимально далеко, ти не хочеш думати максимально масштабно, і ти не хочеш мати більший рівень відповідальності, звичайно, тобі тоді навіщо не потрібно. Тоді просто подумай, що і як. Це тебе буде задовольняти, і це не є хорошо чи погано. Це просто потрібно зрозуміти, де, в якій точці ти знаходишся, прийняти, що да, на даний момент в мене так є, задай собі питання, чи тебе це влаштовує. Якщо тебе на даний момент це влаштовує і ти не хочеш змінювати це, поки що залишай. Но якщо ти вже в тій точці, що ти розумієш, там, де зараз я є, мене це не влаштовує, я хочу змінювати, ти вже знаєш, в яку область дивитися.